Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Шостий дивізіон у нас продовжується, 4 матчі ми зіграли і 10 очок набрали, тобто забезпечили собі як мінімум не виліт з цього дивізіону. У нас дебютували Щурлі і Ремі. Я знову їх випустив, Ремі зробив хет-трик, Щурлі не встиг себе показати, бо, як ви пам'ятаєте, вийшов наш суперник. І тепер ми граємо проти... Я не знаю, як це, Стайер, мабуть, якийсь. Отак називається, мабуть, його команда у формі збірної Нідерландів. І подивимось, 77 рейтинг, до речі, не дуже великий, але це гібрид. Це гібрид Бундесліги і Серії А. Ну, захист у нього гарний. Касерес і Бенатія, потім Дріс Мертенс на фланзі. Два таких гарних опорники, Луїс Густаво та Росі. Де Росі. Ну і Рамос в нападі це досить-досить добре. Буфон на воротах, також легенда Вент. А у нас Рафаель вийшов справа тепер, і центр поля трошки змінився. Удар! Стійка Морено вибиває. Перший момент, як завжди, біля наших воріт. Але нічого. Щурля обходить. І не доганяє його Майкон. Щурля! Удар! Ну, тут Буфон, звичайно. У нас вийшов Кабелья та Мата замість Оскара та Делфа. Руні спустився в опорну зону. А так, ну і Рафаель замість Волкера вийшов, а так далі без змін. Мертенс з м'ячем, Руні спокійно, вже на досвіді опорного півзахисника. Відбирає м'яч, Кабелья помиляється. Останнім часом Кабелья грає не досить добре, як і Джек Вілшер. Незадоволений останнім часом я їхньою грою. Трошки незрозуміло почав грати Леннон, тому і Вілліан у мене в старті частіше тепер грає. І завжди Волкот виходить на заміну, розривати захист, коли вже підтомлені.
Пас. Мата! Стійка! Забий Мата! Та це ж збили! Це ж збили! Ну як він би промазав? Мата з такого точно б не схибив. Це збили Мату і подивіться, як повезло нашому супернику. І тепер удар Харт. Харт працює! Харт, чого ж ти не добіг до кінця? І супер! Супер! Ну просто подивіться. Цей епізод весь, якщо брати від нашого моменту до голу в наші ворота, просто ідеальний. Ідеальний. Ми не забиваємо в порожні ворота, бо збивають Мату. Потім Харт чомусь втікає від м'яча, хоча він би його накрив. І рикошет. Супер. По-моєму, ідеально. Вам не здається, що це ідеально, що це за пас? І отам є Вільям. Вільям забирає удар! На! 1-1. 1-1. Вільям забиває. Ну, це заслужений гол. Він ще мав бути в епізоді з Матою. Ну, чудово. Прекрасно пробив Вільян. По-моєму, я йому дав картку там, де додається два пунктики удару. Тепер у нього 75, мабуть. Чи 73. Ну і він спокійно забив. Це дуже добре. Одразу зрівняли. Недовго радів наш голландський суперник. І Майкон розпочинає його атаку. І розпочинає, і одразу закінчує. Частіше б так від наших суперників, щоб у них була атака аж в один пас. Руні на Мату. Мата — це порушення правил, але нікого це не цікавить. Знову Мату затримали. Сьогодні Хуана не люблять. Кабелья, отам дальній фланг, і немає у Ремі цієї властивості, щоб вибігати. Чого наші падають так? Щоб вибігати на випередження. Рафаель. І ще один підкат йому не вдається. Ай, Рафаель, Рафаель, спокійно. Ох, Морено. Ну, Кабелья. Добре, що Мангала перший. Шюррле. Прекрасно, як обходить Шюррле. І тепер на швидкості має він Майкона обганяти. Спокійно. Ну, а чого ж фінт не зробив? Чекав я, думав, може він добіжить до м'яча, потім фінт зробить, але ні. Просто не зреагував. Так, Мата. Мата! І Деросі. Ось вам Деросі. Це все-таки опорник суперкласу. І тепер головою треба скинути на Харта.
Кидання на Вільяна. Кабелья, Вільян. І, на жаль, ну дощ. Дощ, немає тієї маневреності у Вільяна. Щурля, ну переключись ти, будь ласка, на нормального гравця. Ну чому Щурля повинен бігти в центр і перехоплювати, якщо можна переключитись на Кабелью, наприклад. Рафаель. Мені подобається система переключення гравця в НХЛ 15. Ну там адекватна система. Не знаю, що тут зробили. Ну, як завжди, FIFA це... Як для мене, то це... Що відбувається? Рафаель сам вкинув щойно аут. Руні! Удар Буфон! Буфон витягає. Витягає з верхнього кута. Навіс. О, Вільян зараз головою заб'є! Оце був би фокус, якби Вільян забив перший наш м'яч головою після подачі кутового. Ремі, Ремі, розвернись. Кабелья. В Ремі влучає. Правильно. Лоїк. Там треба бігати перед своїми гравцями, щоб в тебе влучало. Щоб активним бути. Постійно з м'ячем. Вільян. Вільян і Касерес. Це Касерес. На жаль. І отут Руні. Да куди ж ти даєш? Ну, Лоїк, ну так не годиться. Це знову ти починаєш заставляти мене задумуватись над заміною. Тоді, пам'ятаєте, також я задумувався, але він виправився і аж хитрик зробив. Мата. Мату сьогодні просто криють дуже сильно. Ремі! Ні, це, мабуть, сьогодні заміна. В дощ він взагалі не вміє грати. Мата чудово забрав. Альберто Морено. Пас прогнозований, неточний. Рамос.
Вот вышел
І тут повинен хтось хоча б перехопити. Мангала. Мангала. І от зараз би в роздягальню забити. Щурле... Ні, не дістає. І з такими пасами ніяка роздягальня. Ніяких голів в роздягальню, тільки може бути від нашого опонента. Але Морено! Ні, не встиг вибити в аут. На жаль. І будемо вже відбиватися і думати про забиті голи! В другому таймі. Що з Хартом? Чому він вийшов так мляво? Подивіться. Помилка на виході. Стояв би в воротах, нічого б не було. Харт помилився на виході, ніхто ним не виходив, сам вирішив і сам помилився. Гол в роздягальню є. Що ж ти, капітан?
Підводить капітан нас. І побігли, може... Ні, не дав нам арбітр цього зробити. І зараз випускаємо Волкота. Мабуть, все-таки Волкота випущу, а не Старіджа. І Кабелью заміню на Оскара. Ну і поки залишу одну заміну. Ну, суперник не важкий. Бувають і важчі, але знову наші помилки, знову якісь непорозуміння між гравцями призводять до отаких от моментів. Ну, забрати, потім віддати, отак от повернутися, це все грає в мінус нам, бо ми можемо проводити контратаку, але замість цього ми починаємо відбирати м'яч. Так, а треба щось робити, бо... Ну, хоча б так. І отут Руні. І ось тут! Мата, ну прийми, ну Мата, ну будь ласка, ну скільки можна? Ігуаїн. Якісь сумбурні матчі у нас після перерви. Мертенс. Ну все летить в ворота. Три удари, три голи. А, ні, добре. Добре, чудово. Це шанс. Це шанс на порятунок. Офсайд, але... Ну, подивіться, спить Рафаель на полі. І дуже повільно все роблять наші гравці. Так, Мата забиває на випередження. Чому Мата вміє так грати, а Ремі так не вміє грати, хоча той форвард. Шкода, що Чичаріто в оренді в Реалі. Отакі моменти для Чичаріто це просто ідеальний. Ідеальний момент, він би забивав постійно, так? Ну і 2-2. 2-2. Матч важкий. Важкий через те, що важкі наші футболісти, важкі комбінації. Суперник дає грати, нічого особливого не показує. Так, а Мертенс просто пробігає. Щурле. Щурле чудово. Технічно заробляє вільний удар. Мата, і отут Руні повинен на Щурле. І от не затримуй нашого Щурле.
Ну і що це за пас? Ну, не зіграний ще Щурлі зі своїми партнерами. Все-таки недавно він прийшов в команду. Привіт, Морено! Ми граємо в футбол, ти в курсі? А не спимо. У нас не тиха година. Морено. Згадав дитсадок. Наш лівий фулбек. Харт. Давай. Пішли в атаку, треба здобувати 3 очки. Ну що ж ти... Ну, дощ. По-моєму, це все... Дощ нам псує трошки гру, і це штрафний удар, жовта картка, мабуть. Так, жовта картка.
Reminder that tickets for the next match will be on sale online.
І небезпечна подача зараз може бути, або пас. Подача. А головою ми граємо так собі. Так, Волкот у нас на полі, я ж забув, бо він нічого не показує поки що. І от тут зараз, от його момент. Але він грузне. Він грузне в дощі. І наривається на Майкона. Мата. Вау, це пас на Морено був. Секундочку, подумайте. Як треба виконувати пас на Морено? Щось не так. Щось тут не так. О, Віліан зате. Показує щось те. І туди пас на Щурле! Щурле! 3-2! Нарешті Андре забиває свій дебютний м'яч. Не за нашу команду, а дебютний м'яч саме в дивізіонах. І 3-2 на 71-й хвилині. Віліан, все зробив Віліан. Я думаю, якщо все таки закінчиться, то Віліан стане кращим гравцем матчу. А ви бачили, як Оскар себе вів? Подивіться, він же бігав перед Щурле. Трошки тупуваті самі гравці, зроблені вони так, що частенько, частенько вони бігають просто перед траєкторією м'яча, перед траєкторією удару і влучаєш в них. Просто береш гарний момент, удар здалеку хочеш зробити, або ось такий, і починається удар в свого. Опа, Вільян. Помилився, ну і Де Брюйне тут таке щось. Харт, ну що ти твориш? Харт, ну Харт! Нема у мене, на жаль, голкіпера на заміні. Я б замінив би Харта зараз. І вибий, вибий! Подивіться на нього.
Синдром Балотеллі у нашої команди. Мата! Він вже втомлений, але у нас є Волкот, який повинен бігти, але він грузний, він просто як в чоботях і на болоті. В кирзових чоботях на болоті у нас сьогодні Волкот. Вийшли пограти в футбол. Ну подивіться, як він розбігається. Це Волкот, який бігає в 97. І нарешті він розігнався! Нарешті він скинув свої кирзові чоботи! Удар! І це пенальті! Це пенальті! Хто пробиватиме? Мабуть, Андре Щурле стоїть. О, червона картка. Прекрасно. Мартін Касерес. Попрошу вас вийти з поля. 82 хвилина і ну тут уже все. Це вже втрачений момент, до речі. Для нас. Але нерви не залізні у нашого суперника Андре Щурле. Пробиватиме нехай. Нехай. Подивіться, що творить Буфон. Подивіться, що творить Буфон. Ось так. Ну, це Буфон. Це Буфон. Звичайно, це може зіграти злий жарт з нами. І Волко тепер головою зараз буде забивати. Мата виграє, так, Альберто Морено. Головне не обрізатись зараз. Віліан. І пенальті! Ні, немає пенальті. Морено також збивають. Віліан! Волкот! Волкот розвертається, вдар! Ні. Ні. На жаль, не б'є. І тепер Смолінг винось свого суперника, але Рамос не так важко, не так легко його винести. Оскар бореться! Мангала з Ігуаїном. І чудово. Піднімаємо м'яч. Мата! Мата! Запускає і там чи... Ні, Волкот не бореться за такі м'ячі. Він дуже маленький. Деросі. Рамос. Так, Руні повинен винести Рамоса. Ну, хоча б так. Так. Ну, 90 хвилина, жовта картка Руні, але вона нас не цікавить. Жовті картки тут лише на один матч. І так. Ось, прекрасно, дякую. І тепер Волкот. Тепер Волкот! Ох, він недовго розбігається, але маневреність! І дивіться, він не виходить. Тому ми ось так. Тому ми ось так і давайте ось... Давай.
Буфо-он! Буфо-он! Чудово, 4-2. 4-2. Я подивився статистику перед цим матчем. В середньому ми забиваємо 2,37 за матч гола, а пропускаємо 1,4. Ну, тепер ми покращимо статистику забитих м'ячів і погіршимо статистику пропущених, відповідно. Але ми покращимо статистику перемог. 4-2. Смолінг автогол, Мертенс, у нього забивали, у нас забивали Віліан, Шюрле, Мата, Волкот і незабитий пенальті від Андре Шюрле, але удар був гарний. Я не буду наказувати Шюрле, не буду садити його на лаву. Так, а ти куди розбігся? А давайте і ми побіжимо, але 4-2. Все. Важко, важко йде, дощ нам трошки заважав.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there'll be a 15-minute delay before your visiting supporters will have access to the exit gates.
Але суперники нам попадаються такі, що навіть з такою грою ми з ними справляємось.
Thank you for your cooperation.
4-2. Цей матч ми виграємо, набираємо 13 балів. Давайте офіційно це засвідчимо. Так, скільки нам монет? 501. 501, могли і більше дати. І ось, 13 очок, 5. 5 ігор залишається, а потрібно всього-навсього 2 перемоги. Всього-навсього 2 перемоги. А в цьому дивізіоні ми йдемо поки що без поразок. 4 перемоги, 1 нічия. 13 балів. Нормально, дивіться, 6 тисяч монет дають за перемогу в чемпіонаті і 4800 за підвищення. Ну, до підвищення взагалі рукою подати. Прогнозують нам 28 очок, але я чітко знаю, що це такий прогноз не справдиться, бо тільки ми наберемо 19, якщо наберемо, то сезон закінчиться. Ну і все. Ну і все, можна закінчувати на цьому серію. Я думаю, що Ремі можна замінити на Старріджа. Кабелья не виправдав сподівань. Оскар непогано війшов в гру. Рафаель залишиться, захист такий самий буде. От тільки Морено трошки заснув, тому вийде Люк Шоу на наступний матч. І Щурлі ми дамо контракт. Так, і дамо 28 матчів. Так. Ну і можна дати відпочинок всій команді на наступний матч якраз це буде доречно. Тому що наступний матч ми будемо боротись за вихід до п'ятого вже дивізіону. Непогано йдемо. І якщо вам подобається, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре.